Срібний хрест і ланцюжок швидко чорніє. Що може бути? Значить, цей хрестик серебряний і цепочка набрали в себе, впитали негативу, здержали зла, пожелання погані і прочий, прочий негатив. Це означає, що цю цепочку і хрестик потрібно почистити. Почистити, замолити їх молитвами і носити далі в защиту, буде хороший оберіг. Розумієте? До чого сниться, що на тебе біжать двоє коней, але ти встиг відскочити в сторону. Цікавий сон попереджає, предупреждає, попереджає. Е, сон попереджає, що ви мали сильно заболіти. Але Господь милує вас і міняє вам долю. Ви не заболієте. Будьте благодарні Богу завжди. І знайте, люди добрі, до Бога треба не тільки йти з просьбами і просити у Бога, а Бога треба ще й благодарити. І не забувайте ніколи, що Бог нікому нам нічого не должен, нічого не винен. Це ми Богу должні і винні за те, що Він нам дав це життя. Помніть про це і будьте завжди благодарні.